Під Кринками перебуває.
Я не бачу.
Так, у нас.
Я не бачу цього відводу.
Так ми ж.
Де відвод?
Ну я ж кажу, в мене немає відводу, у мого клієнта є відвід. Но в нього зараз немає.
Я не бачу, що тобі від Лапутіна відводу.
Ну тому що, ваша честь, ми просили забезпечити явку нашого клієнта, направити йому повістку, щоб військова частина його відпустила до суду, щоб він мав право і можливість захищатися.
У Лапутіна немає відводу. Він повідомив причина, коли про те, що зараз розмовляємо. Ми зараз про це розмовляємо. Я запитав, чи є відводи, ви сказали, у вас немає відводу.
Ваша честь, ви... Є відводи, є відводи.
Від Лапутіна не надходило ніяких відводів.
Я кажу, що у Кринках зараз зв'язку немає, він хотів у режимі відеоконференції вам заявити цей відвід. Але, на жаль, в нього зараз немає зв'язку. Він в Кринках перебуває, є такий населений пункт.
Ви казали, що він знаходиться у повітряному світі. У Павлограді.
Ваша честь, ми вчора
Павлограді. Зараз ви кажете, що він в. Ви надайте, якщо у вас є інформація, де він знаходиться, ви її належним чином надайте.
Так ми надали, ваша честь, ми ж...
Знаходиться суд по
Ваша честь, ми надали, у вас...
інформації. То, що ви зараз прислали,
Ви надасте нам слово, ваша честь?
у кого знаходиться Одеській області.
Ми подали клопотання, долучили витяг з наказу, що...
Ви знаходиться ні.
Ну, можна відповідати, ваша честь?
Так чи ні?
Ваша честь, населений пункт
Де мені що? Де ви місце на сьогодні день?
у складі морської піхоти населеного пункту Кринки перебуває мій клієнт наразі. Документи ми надали з клопотанням щодо перенесення судового засідання.
Є така інформація?
Долучили відповідний витяг з наказу. У нас оригінал зазначеного витягу. Ми долучили до клопотання, підписали його електронним цифровим підписом. Це належний документ, являється доказом.
Де тут написано, що у Кринках?
Так це витяг з наказу.